Це буде третя та фінішна частина нашого розбору інфографіки від LinkedIn з рекомендаціями щодо SMM-просування в 2023 році. Я хочу звернути вашу увагу на два моменти, які є універсальними. Ну, трошечки є, звичайно, нюансик специфіки професійного ком'юніті і взагалі задач соціальної платформи LinkedIn. І тут ви їх помітите ось в цьому <laughs> розділі «Найкращі гачки уваги». Це особисті історії. Ось тут другий пункт, ви бачите, що брендингові історії в такі, знаєте, product placement бренду роботодавця, далі соціальна відповідальність, потім лідери думок, і потім якісь пости про індустрію, далі про події, потім про продукти і сервіси, і щось таке в контенті, що людей приводить до зацікавлення вашим там бізнесом, вашим продуктом, вашою специфікою. Тут відчутні такі нотки LinkedIn, але насправді, якщо взяти просування нішове в TikTok, то я вам скажу, що я не дуже багато знаходжу якихось відмінностей в гачках уваги, які справді ефективно дозволяють просувати ось цю свою нішовість або свою експертність. Тому ніби є нотка, але треба дивитися ширше, і тоді ви одразу знаходите таку навігацію, а що ж треба робити. І нижче ще є ось пункт, це найефективніші формати контенту. І тут ви можете побачити, що LinkedIn радить міксувати, і він показує, що яка там співзалежність між форматами буде приносити найбільшу ефективність. І, звичайно, LinkedIn каже, що найкращі формати – це мікс, щоб користувачам, вашим читачам, підписникам завжди було цікаво стежити за вами, щоб ваш контент не був пласким. Звичайно, його треба насичувати найцікавішими, найяскравішими, найефективнішими форматами для донесення конкретної думки. І, звичайно, в різних випадках це будуть різні формати. Цю інфографіку я опублікую в своєму Патреоні, запрошую вас підписатися і стати патроном. І тоді ви отримаєте доступ до різної інформації від мене особисто. Я там показую дуже такі приватні, насправді, моменти з професії, наприклад, як дані з рекламних кабінетів, дані аналітики, про вартість кліку, наприклад, реклами в YouTube, про там якісь такі всі речі, і трошечки приватного. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, буду рада спілкуванню з вами.